Друзі, всіх вітаю на моєму лайв-каналі. Сьогодні, як завжди, цікава збірочка з цікавими комплектуючими. Давайте ми не традиційно, але почнемо з відеокарти. ар ті екс п'ятдесят сімдесят – чудовий вибір на сьогоднішній день по своїй ціні. п'ятдесят сімдесят Ti кудись почала летіти по цінам. Вдалося взяти Asus Dual, набагато краща версія, ніж ми обговорювали з клієнтом. Давайте зрізати пломбочки. Мала бути якась там побюджетніша версія. Мені вдалося цю пробити по нижчій ціні, тому це для нього буде сюрпризом. Так, сюрпризи я влаштовую, хіба якщо щось краще беру. Не гірше. <laughs> Ще корпус сьогодні буде класний, Ocypus. Взагалі вони мене здивували по своїм цінам. Вони там по дві, по дві сімсот, може бути чотири акваріум, чотири вертушки, які окремо ар джі бі підсвітка повноцінна, чотири пін живлення, ну просто захват, не знаю, піднімуться, думаю, скоро в ціні. Хто збирає зараз П К, звертайте увагу. Оцій коробочці Asus зазвичай нічого цікавого нам не кладе, тільки з топовими якимись виконаннями може бути підставка під телефон, а так просто макулатура. Нам нічого і не треба, в принципі, нам треба саме головне, щоб карта була толкова. Перехідник є від стареньких блоків живлення без шістнадцятипінового конектора, бо зараз вони досить доступні, там і від First Player можна вже дешевий взяти під п'ятдесят сімдесят на сімсот п'ятдесят ватт. Тут зриваємо пломбочку. Чудове виконання Asus, мені дуже подобається, коли воно дешево виходить. У нас велетенські вертушки порівняно з вісімдесятками там в якихось бюджетних версіях. Прекрасний монолітний дизайн, сама карта в руках відчувається повноцінно такою монолітною. Звичайно ж, ми знімаємо з неї плівочки. Пишіть на рахунок освітлення, як вам, що вам і що не так. Щось бачу дуже сильно відблиски у цьому режимі, що я зараз налаштував. Чудове охолодження, чудові температури по дизайну. Ось так воно глянцево відіграє. Взагалі дуже монолітна, тут все матове. Чудова версія, рекомендую, якщо бачите по хорошій ціні. Я посилання на нього залишу по прекрасній ціні. Не знаю, чи встигнете ви там її по такій ціні придбати. Ну і живиться вона, звичайно ж, по шістнадцятипіновому конектору. Бекплейт теж красиво зроблений. Ось так він відіграє. Як вам? Супер. Плата, як бачимо, досить велика, та все одно є місце під продув наскрізь. Дуже радий, що вийшло взяти її всього-навсього за двадцять сім тисяч нібито. Я просто ціни не пам'ятаю, та і вам їх рідко говорю, бо вони настільки сильно міняються, навіть і, що нав-, зараз навіть я вже не встигаю запам'ятовувати, за яку ціну що оформив. Один день оформив зібручку таку, на слідуючий день майже така сама вже дорожче, або може дешевше і тому подібне. Версії карт стрибають по ціні, тому тут не вгадаєш. Та якщо хочете, можете мені за це написати, я буду з кожної збірки говорити все ж таки ціни, бо, можливо, так буде більш зрозуміліше, чому ті чи інші комплектуючі обрані, бо в якийсь період будете дивитися і такі, Ну, come on, є дешевше, вон там такий S S D. А на той момент не було. Тому, можливо, в принципі, в цьому сенс є якийсь. Материнська плата від Gigabyte, чудовий BIOS, чудова е, ПОшка, тому налаштувати буде зручно кожному під себе систему. B шістсот п'ятдесят чіпсет, зате вона з Wi-Fi. Був критерій Wi-Fi, Bluetooth, а бюджет обмежений і, в принципі, під таку відеокарту, під таку систему не так критично наш вісімсот п'ятдесятий чіпсет. По комплекту все просто, чудова Wi-Fi антена вже, нічого не закручуємо, просто підключили і все. Заглушка в корпус, до речі, вона досить непогано сходиться з портами, нормально підігнали її. SATA кабель і проставочка під S S D, це обов'язково. Така версія материнки є на B вісімсот п'ятдесят чіпсеті. І відрізняється вона там насправді не так сильно. Там у нас і живлення по такій схемі самі п'ять плюс два плюс два, радіатор той самий, S S D радіатор той самий, все майже то саме. Тут, до речі, вже є Type-C, звичайно ж, що внутрішній порт, що зовнішній, все нормально по портам, що зовнішнім, що внутрішнім, всього тут достатньо, і сисфан порти є, і R G B хідер, все супер. Тобто вони змогли в такий бюджет все умістити, що треба нам, і базовий запас під апгрейд, два слоти під S S D-шки, чотири під оперативку. На B вісімсот п'ятдесят якраз таки відмінність в тому, що основний слот під S S D там на п'ять і нуль, другий на чотири і нуль, тут обидва на чотири і нуль, і під відеокарту там п'ять і нуль. Процесор сьогодні стане Ryzen сім сім сімсот. Клієнт думав брати кращий монітор, клавіатуру, тому подібне, і сім п'ятсот нам влазив. Ми обговорили і прийшли до висновку, що взяли нормальний монітор Quad H D, взяли сім сімсот, а клавіатурка поки що буде старенька. Я просто сказав йому, що в принципі, поки ви, ну, краще зараз взяти систему, а клавіатуру потім зможете обрати, може, якусь дорожчу. Сенс зараз жертвувати, наприклад, процесором, взяти там якусь аулу за дві п'ятсот, якщо можна потім конкретно під себе підібрати уже механіку. Да? Я вважаю, це було правильним рішенням. Вашу думку обов'язково очікую в коментарях. Обов'язково зараз всі процесори версії три оглядаємо на пошті одразу при отриманні, бо було в мене відео, я показував, мені прийшов сколотий в двох е, краях процесор. В магазині, з магазину Клік він приїхав, але замінили, я там не розказував одразу, що я блогер, якраз таки хотів для вас це все перевірити. Замінили, але заміну було дуже довго чекати, тож я просто за свій рахунок замовив інший, так як все одно це мій косяк, що я не перевірив його на пошті. Я не можу просто перевіряти кожен день, кожну посилочку відкривати, але процесори вже відкриваю. Та все ж таки, я замовив за свій рахунок інший, той відправив, і мені повертали просто кошти. Кошти повернули не дуже там швидко, не за один день, бо все ж таки така ситуація, ви розумієте, треба було перевірити на пошті. Тому ви так, якщо замовляєте для себе, для вас це не буде критичним перевірити один процесор під свою збірочку на пошті одразу відкрити. ес ес ді Legend дев'ятсот Pro по ціні майже як Kingston ен ві три, по ресурсу заявлений більший, по швидкостям трішки більший, має базовий радіатор в материнську плату, якщо без радіатора, наприклад, бажано все ж таки хоча б якийсь, він тут є. Але гарантії три роки, у Kingston п'ять років, тому тут кожен для себе вже такий робить вибір. ен ві три по швидкостям достатньо, та все ж таки багато кому приємніше знати, що швидкість більша. У прошки, прошка, до речі, не звичайний, а саме прошку, якщо то брати. Якщо по ціні однаково звичайний і ен ві три, то краще б я, напевно, взяв ен ві три. Не знаю, чогось я до Kingston дуже тепло відношуся, до пам'яті, тому да. А загалом зараз Samsung впали в ціні, тому там прям топчик. Там більше семи тисяч швидкість, і вона реальна досить. Тому можете дивитись. Особливо, якщо вам треба ес ес ді на два терабайта, Samsung там зараз взагалі рве. Ось так у нас розташовані чипи та контролер з однієї сторони, тому проставочки нам знадобиться дві. І ось такий базовий мідний радіатор. Приємненько, що хоча б якийсь. Давайте його встановлювати. І так як я це вже показував багато-багато разів, і вчора збірочку відзнімав, то теж там збірочка цікава без підсвітки, я теж показував точно на такій самій материнській платі встановлення. Тож давайте не буду сьогодні показувати, а якщо треба в кожному відео показувати, то ви пишіть в коментарях. Все мені пишіть, що хочете бачити, що не хочете, все мені пишіть в коментарях. Дуже буду вдячний за це. Оперативна пам'ять G-Skill Flare ікс п'ять на частоті шість тисяч на непоганих таймінгах. Є підтримка ей ем ді Expo. Ось така оперативка. Вона мені подобається по дизайну, матово пофарбована. Радіатори толкові з нормального сплаву, гарно прилягають, і вона низькопрофільна при цьому залишається. Чудова версія. Охолодженням займеться Deepcool ей ка чотириста Zero Dark Plus на дві вертушки. Можу рекомендувати. В Deepcool зараз розширилась лінійка, це вже така ветеран. Мануал, інструкція, звичайно, досить зручна. Вертушки у нас одразу одягнуті. Тут нанесена термопаста відразу і злетіла накладка, коли виймав. Давайте поки що одягнемо, але термопасту я буду знімати, бо я Noctua використовую термопасту. Noctua, а на потужніші системи беру Grizzly. Grizzly, якщо що, всіх трьох версій, там залежно вже від ситуації, що в мене по наявності і тому подібне. Вертушки одразу одягнуті, але їх треба буде зняти, щоб прикріпити цю вежу. Чудово все виконано. Я не знаю, як вам передавати якість матеріалів, якість виконання. Просто Максимально добре виконані вертушки, все підігнано. Ось такі у нас тут демпфери гумові. По самому дизайну вежі тут кожному своє. Звичайно ж, чудово все сходиться по дизайну, коли Deepcool іде монобрендова збірочка. Люблю їх, бо це той бренд, коли ти монобрендову збірку можеш зібрати, не переплачуючи ні за що. Лопасті дуже добре оброблені. Та посилання на всі комплектуючі будуть в описі, хто хоче ознайомитися. Давайте оглянемо сам радіатор зараз. Вертушечки знімаю. Ось так виглядає сам радіатор. Красиво вони, звичайно, форму зробили, але це більше саме, скоріш за все, під дизайн, бо якби вони хотіли радіатор далі від вертушки відвести, то зробили б по центру десь виямку. А так просто ось таке, я думаю, дизайнерське рішення. Максимально якісно зроблено, ви абсолютно об нього не поріжетеся. Товсті ребра, при цьому висока густота ребер, ви погляньте. Зрівняйте Deepcool з якимись іншими вежами бюджетними, по заявленим характеристикам, там хтось взагалі просто по кількості теплотрубок дивиться. Це не так треба зрівнювати. Подивіться, яка густота ребер і товщина ребер, вони товсті. Ось така у нас тут декоративна накладка, вона не сильно підвищує висоту вежі, бо в нас же ж там виходять ще теплотрубки, вона на там, міліметра два максимум підвищує висоту. Зате виглядає дуже красиво. Теплотрубки напряму торкаються процесора, дуже добре відполіровано, подивіться, просто майже дзеркало, набагато краще, ніж в вежах бюджетного рівня. Тут є за що переплатити, звичайно, є. При цьому теплотрубки йдуть по центру у нас. Це, з одної сторони, плюс, бо по центру хтось вважає саме найбільше тепла, хтось взагалі термопасту у нас тільки по центру. Але з іншої сторони, можливо, і гірше, бо у нас все ж таки тепло розподіляється по кришці процесора. На цих ем п'ять кришка ця товстенька, тому вона нормально прогрівається вся, щоб знімати тепло. Але, можливо, це краще тим, що вони не так сильно розплющили теплотрубки, тобто могли більше їх розплющити, бачите, в них п'ятка якраз тоненько зроблена. Ну, не знаю, це можна обговорювати, напевно, безкінечно, але суть залишається та сама. Ось таке в них виконання, і я вважаю, воно чудове. Комплектні кріплення гарні, і при цьому у нас, звичайно, в комплекті є кабель для того, щоб об'єднати дві вертушки в одну і підключити їх в один. Монтується вона по інструкції не важко, але, звичайно, дотримуйтесь обов'язково інструкції, особливо якщо це Intel. Ось так вона виглядає на материнській платі. Дуже довгелезний кабель, що від самих вертушок, що об'єднувач, ще дуже довгий, тому я підключив, щоб показати, але він спочатку заведеться на задню сторону, потім приховано заведеться сюди підключиться. Це мені дуже подобається в Deepcool, бо є вежі, в яких кабель одночасно короткий, щоб їх нормально завести на задню панель, там змонтувати, якось сховано завести сюди. І водночас дуже довгі, щоб їх тут незамітно. Тобто там приходиться їх кудись ховати під вежу, ну тобто таке. Це дуже у багатьох, особливо таких не сильно популярних брендів. Тут подивіться. І це ж не сильно дорого, я впевнений, коштує. Подивіться на цю довжину кабелів. Ну це можна просто в сусідній П К його, її підключати. Дуже круто, молодці. Живити всю красу буде Pure Power одинадцять на сімсот п'ятдесят ват. Бюджетна лінійка від Be Quiet. В цьому дуже достойна. Так, не зрівняється з топовими, бо якраз таки оце все, що типу Be Quiet, безшумний і тому подібне, воно про топові версії. У мене була навіть ситуація, але ці теж працюють тихо, порівняно там з бюджетнішими блоками і тому подібне. Та тут не тільки в тиші справа, а й в компонентах, в надійності, в гарантії. Та суть в тому, що була така, пам'ятаю, ситуація, коли вкруг стояли топові вертушки від Be Quiet, можливо, навіть оці, що на топовій водянці нові, які, яких немає версії з підсвіткою, не пам'ятаю точно назву їх, вони там дорогі. І все вкруг було, але блок ставився щось з бюджетного, бо там планувалася мінятися відеокарта на якусь топову. І планувався потім брати все одно топовий блок, тобто зараз бюджет там був обмежений, і ставився бюджетніший блок. То чути в системі, яка full на Be Quiet топовому, було тільки блок живлення. Ну, якщо хтось не зрозумів, про що я ще раз сказав, то коротко повторю, коли вкруг топовий Be Quiet стоїть в системі і бюджетний блок живлення від Be Quiet стояв, то було чути тільки блок, а все інше просто взагалі тиша. Макулатура, яка нам не цікава. Кабель живлення, який нам цікавий. Це нам не цікаво. Болтики. До речі, рекомендую саме їх використовувати. Вони часто, якщо бюджетні якісь корпуси, тому подібне, вони часто товстіші, ніж ті, що йдуть з корпусом, тому будуть краще кріпити. Ну і тими закріпити, звичайно, вони йдуть плюс-мінус в одному стандартні з такою шляпкою. Та все ж таки. Ось так наш System Power виглядає. По ціні він досить адекватний. Я не знаю, чи я виріжу це. О боже. Отак от. Тут все добре. Виконання, звичайно ж, на високому рівні. Трішки запах в нього є. Не взагалі такий не сильно відчутний. У них всіх таких бюджетах трішки запашок. Ось таке тут штампування. Шкода, що блоки, корпуси відходять від того, щоб було вікно під блок живлення. По характеристикам у нас бронзова сертифікація тут. Та у Be Quiet дуже хороший ка пе де навіть на бронзовій сертифікації.
Один з найкращих. От на шістнадцятипіновому конекторі оці кабельочки, вони досить товсті. Є блоки живлення, де вони взагалі їх страшно тримати. Тут кабелі, хоча й не максимально гнучкі, але ну, ви все одно перегнете його як треба. Я в цих кабелях впевнений. Я їх можу десь перегнути, я можу десь їх сильно стягнути, я буду впевнений в цих кабелях. Корпус Ocypus Gamma C п'ятдесят два ей ар джі бі-шний. Неймовірну імбу вони роблять за свої кошти. Давайте я вам покажу його трішки детальніше, але теж не буду затягувати на десять хвилин чи п'ятнадцять, як в мене є детальні огляди корпусів. По нижній частині симпатичні ніжки, трішечки зовсім гойдаються, але такі і по формі їх красиво зробили. Є прокладочки, але вони хоч і такої піни та досить нормальний шар, не прогнуться швидко. Пиловичок тут є, він такий стандартний, м'який, можна легко зняти, промити. При цьому, коли будете брати корпус, обережно тут за дно сильно не беріть, бо такі пиловики він може зісковзнути з рук. Тобто він отак, ну, коли буде важкий П К, будете переносити, він може зісковзнути. Ось була збірочка на днях в такому корпусі, але версії ці, що побільше. Поїхала вона за кордон, до речі. Ось так знімається легко скло, скло товсте, нормально знята фаска. Бокове скло, щоб зняти тут, треба відкрутити два гвинтика, скло товсте, фасочка знята, на стику не профарбовано. При цьому, коли знімаємо обидва скла, жорсткість залишається адекватною. По задній частині нічого неймовірного, штамповка адекватна для жорсткості, від вертушки, заглушки одноразові, під блок живлення нормальної товщини метал, все підігнано, що не поріжетеся. Болтики тут, ці, що кріпляться, ну, не випадають, вони залишаються в кришці. Як бачимо, тут у нас теж отвори для забору повітря. Пиловичка, звичайно, сюди не завезли за такий бюджет. По задній частині загалом все дуже добре, достатня кількість для кабель-менеджменту, глибина гарна. У комплекті трішки стяжок, гвинтики, які нам знадобляться. Що радує в цих корпусах за таку ціну, це, звичайно ж, те, що досить гарне виконання, нічого преміального, але воно гарне. Тут гарне скло, тут дуже приємна кнопочка. Послухайте, як звучать кнопочки на передній панелі за таку ціну. Тобто приємний нормальний звук. Зверху пиловичок, якщо теж стандартний, і водичка туди стає триста шістдесят. Кабелі адекватні. Та самий великий плюс цих корпусів за таку ціну – це вертушки, повноцінна ар ге бе підсвітка і чотири пін підключення, і вони не шумні. Тут не зрівняються вертушки від, ну я навіть не знаю, які там бренди називати, та вони навіть окремо, щоб ви розуміли, набір з трьох штук Реверсивних вертушок Оципу сто двадцять, повноцінних A R G B, красивих по дизайну, вони ж пропрацьовані плавно. Бачите, тобто у них всі, вся грань така плавна, вони симпатично виглядають. п'ятсот тридцять гривень на комфі, а так там сімсот з чимось. Ну я от замовляв під одну збірочку, можливо, вам її покажу білі. Я їх замовив на телемарті, бонуси клієнту подарував свої, там мені двісті гривень щось там накапало. Просто бо доставка, типу, дешевше, щоб не запарюватися. Але можна купити за п'ятсот там з чимось гривень, це ж можна замовити там в магазин конкретно. Come on, три вертушки. Повноцінні, хороші вертушки.
Ще теж момент з вертушками. Ось тут пластик прозорий. Його не видно, але вони його тут зробили. Тобто вони закриті. Може здатися, що там наскрізь, але ні, це все отут. Ось я пальцем веду по пластику прозорому.
При цьому тут у нас гарно пропрацьований лоток знизу, його можна зняти, якщо він вам сильно не подобається. На нього можна вертушечку поставити. Сюди ще можна вертушечки сто двадцять поставити. Тут отвір під кабель на живлення відеокарти і, і, послухайте, за таку ціну! У нас корпус готовий до того, щоб встановити сюди материнську плату зі схованим монтажем кабелів. Ви жартуєте? У нас скрізь купа отворів для того, щоб прокладати кабелі і щоб їх було зручно завести. Подивіться, під сі пі ю-шку аж так вирізали, тут аж так вирізали. Це неймовірно. Це просто імба. Залишаю вам на нього, звичайно ж, посилання, там, щоб безкоштовною доставкою теж замовляли. Це просто кайф за таку ціну, хапайте. Навіть прокладки під блок живлення, come on. Ай, давайте збирати це все буду і показувати вам, як це все красиво буде виглядати.
Ось такий красень. Ну, це за R G B підсвіточкою. Зараз вимкнеться там система. Як вам такий П К? Як на мене, чудово. І корпус дуже подобається мені, враховуючи його ціну. Просто кайф. Тільки вимкнув камеру. Ось з біленькою підсвіточкою. Взагалі кайфово, правда? Чекаю ваші думки в коментарях. Мені дуже подобається. Отакий П К в нас вийшов з вами. Звичайно, підсвітка A R G B повноцінна, але я виставив білу, вона тут якось найбільше підходить.